Вітаємо всіх, хто сьогодні з нами. І тих, хто прийшов на служіння, і тих, хто дивиться нас онлайн. Цей тиждень був насичений на події, тож коротко про головні. 22 лютого в Дніпрі відбулось потужне служіння зцілення, яке провів єпископ Андрій Тищенко. Тисячі людей покаялись, багато хто отримав зцілення. І після молитви люди виходили на сцену, щоб поділитись своїми свідченнями про Божі чудеса. Подяка команді організаторів та людям, які були причетні до цього заходу. Подібні служіння зцілення пройшли у Варшаві та Берліні, де служив єпископ Антон Тищенко. Там зібралося близько 500 людей, і 50 із них прийняли Ісуса Христа як свого Господа та Спасителя в цей день. Це був час Божої присутності, чудес і зміни в серцях людей. 24 лютого, в Національний день молитви за Україну, телеканал «Новий Християнський» провів 12-годинний молитовний марафон. Священники різних конфесій, політики, відомі діячі – усі об'єднались в молитві за нашу країну. Молитовні марафони відбулись також у церквах нашого об'єднання – в Шахтарському, Харкові, Дніпрі, Варшаві та багатьох інших містах. Люди по всьому світу ревно молились за мир, і ми віримо, що побачимо великі зміни. Ще одна важлива подія – завершення біблійної школи в Шахтарському. 2 тижні студенти вивчали дари Духа Святого та принципи зцілення. Наступний тиждень біблійна школа пройде в місті Самар. 28 лютого відбулась конференція помазання в Києві, на яку завітали понад 1100 людей. Старший єпископ Андрій Тищенко проповідував про оновлення завіту та дію Божого помазання в житті служителів. Особливим моментом стала молитва за пасторів. Єпископи регіонів помазували їх оливою та благословляли на подальше служіння. Окрім того, звершили молитву за капеланів, які служать у військових частинах. Якщо ви хочете стати частиною великої Божої справи, запрошуємо вас підтримати телеканал «Новий Християнський», щоб ще більше людей могли почути Євангеліє. Дякуємо, що ви з нами. Божих вам благословінь. До зустрічі в наступних випусках.